Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас перший день челенджу. Починається він з двадцятихвилинної практики на все тіло. Сідаємо з вами на п'яти, знаходимо зручне положення, спинка рівна. Робимо глибокий вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Продовжуємо глибоко і повільно дихати. Налаштовуємось на практику, трохи вповільнюємось, переносимо увагу в тіло, в себе, відпускаємо думки. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, розводимо коліна в сторони і в цьому положенні робимо кішку корову. Вдих, прогин в грудному відділі, лопатки разом, плечі вниз. Видих, пішли в скруглення. Підборіддя до грудей, пупок в центр і далі в темпі власного дихання. Вдих, прогин, видих, скруглення. Продовжуємо дихати. М'яко витягуємо м'язи, не закидуємо голову назад. Чудово! Повертаємось в нейтральне положення, виштовхуємо ручки вперед і йдемо в дитину. Сідниці залишаються на п'ятах, долоні тянуться вперед, розтягуємо простір між лопатками, не затискаємо шию. Вдих, через скруглення виростаємо вгору на четвереньки, крокуємо долонями вперед, робимо вдих і з видихом опускаємо груди вниз і йдемо в цуценя. Таз залишається над колінами, поперек не заламуємо, прогин лише в грудному відділі, шию також не заламуємо, дихаємо і додамо трохи динаміки. Вдих, вийшли в легке скруглення, видих, потягнули груди вниз. І в темпі власного дихання продовжимо цю вправу. Лікті прокручуємо в килимок, не затискаємо шию і трапецію. Дихаємо.
Чудово. Вдих, обережно підіймаємось вгору і знов сідаємо на п'яти. Ідемо в легке скруглення, штовхаємо задні ребра назад, компенсуємо навантаження на спину і робимо декілька обертів хребтом довкола себе. Паралельно з диханням малюємо кола. Вдих в сторону вперед, видих в сторону скруглення. Змінюємо напрямок. Добре прокрутили в інший бік. Дихаємо. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення. Переносимо вагу трохи на долоні, підгортаємо пальці ніг. Сідаємо на п'яти. Вдих, ручки через перед підіймаємо вгору. Видих через кактуси стягуємо вниз. Продовжимо у власному темпі. Активуємо м'язи спини. Збираємо лопатки разом. Чудово. Знаходимо замочок за спиною, розкриваємо грудний відділ, прокручуємо плечі, поперек не заламуємо, дихаємо. Чудово. Відпускаємо замочок, перекатимось на четвереньки, опускаємо таз в п'яти. І далі в динаміці ми робимо вдих, через скруглення виростаємо вгору і з видихом через легкий прогин йдемо назад. Продовжуємо такий хвилеподібний рух, рухаємось паралельно з диханням, вдих вгору, видих, прогин в грудному відділі назад. Продовжуємо. Чудово. Вдих, виростаємо вгору, підгортаємо пальці ніг і з видихом ідемо в собаку мордою вниз. Коліна добре зігнуті, витягуємо спочатку спину і починаємо поступово провалюватись в ліву праву ніжку, витягуючи задню поверхню у власному темпі, у власних можливостях. Чудово. Робимо вдих через скруглення, перекатимось в планочку і з видихом через прогин повертаємось в собаку мордою вниз. І далі у власному темпі продовжимо цей рух. Виростаємо в планку, видих, повертаємось в собаку. Рухаємось паралельно з диханням. Затримались трохи в собаці.
І далі опускаємо коліна в килимочок і з видихом йдемо в дитину. Трохи розслабились, продихали. Вдих через скруглення виростаємо вгору, підгортаємо пальці ніг і підіймаємось в складочку. Живіт притискаємо до передньої частини стегон, коліна можуть бути зігнуті, збираємо ліктьовий замочок і м'яко тягнемо його вниз. Та штовхаємо вгору, дихаємо. І далі обережно через скруглення з вдихом підіймаємось вгору, остання голова, ручки через сторони вгору. І з видихом сідаємо в позицію стільця. Ручки виштовхуємо перед собою. І знов опускаємось в складку. Повторюємо вдих через скруглення вгору, ручки через сторони вгору, видих стілець, таз опускаємо нижче, коліна не заїжджають за пальці ніг, тримаємо, повністю опускаємось знов в складочку, вдих через скруглення вгору, ручки через сторони вгору, видих стілець, тримаємо, дихаємо, коліна не з'їжджаються разом і повністю опускаємось в складку. Крокуємо долонями вперед, виходимо в собаку мордою вниз, дихаємо, підіймаємо праву ніжку вгору, заводимо праву стопу ліворуч, ідемо в скрутку. Чудово. Перекатимось в планочку, виштовхуємо праву стопу вперед, виходимо в напіввипад ручки вгору. Тримаємо, знаходимо баланс, сильні ноги. Через кактуса стягуємо ручки вниз, знаходимо замочок за спиною, прокрутили плечі, розкрили груди. Якщо йде, підгортаємо ліву стопу і виходимо в повний випад. М'яко відпускаємо замочок, прокручуємось в позицію воїна два. Праве коліно не звалюється в центр, воно над стопою. Робимо вдих, ідемо в перевернуту варіацію, права ручка вгору, ліва на ліву ніжку. Дихаємо.
Повертаємось в воїна, прокрутились в випад, опускаємо ліву долоню в килимочок, права ручка вгору, скрутка. Обережно натягнули на себе праву стопу, праве коліно штовхаємо в сторону, таз опускаємо вниз, права ручка дивиться в сторону. Докручуємо праве стегно, дуже обережно повертаємось в центр, долоні в килимок. Знайшли баланс, робимо вдих і з видихом виштовхуємо таз назад. Вирівнюємо обидві ніжки, права стопа на себе, спинка рівна. Дихаємо, можна підійнятись вище. І повертаємось в напіввипад, ручки вгору. Опускаємо долоні в килимочок, забираємо праву ніжку назад і виходимо в собаку мордою вниз. Продихали, потягнули. Коліна можуть бути ще м'якими. Вирівнюємо спинку, підіймаємо ліву ніжку вгору, ліву стопу тягнемо праворуч, ідемо в скрутку, руки залишаються в собаці. І далі ми перекатуємось в планочку, виштовхуємо ліву стопу вперед, ручки вгору вдих, напіввипад, сильні ніжки тримаємо. Через кактуса стягуємо ручки вниз, знаходимо замочок, прокрутили плечі, розкрили груди, дихаємо, не даємо напругу впоперек, якщо відчули, ідемо трохи вперед в діагональ. М'яко відпускаємо замочок, прокручуємось в позицію воїна, ліве коліно не звалюється в центр, руки паралельні до килимка, куприк підкручений. Вдих, ідемо в перевернуту варіацію, ліва ручка вгору, без відчуття дискомфорту або болю. Повертаємось в воїна, опускаємо праву долоню в килимок, ліва ручка вгору, вдих, скрутка. Натягуємо ліву стопу на себе, ліве коліно штовхаємо в сторону, обережно докручуємо та стягнемо вниз, настільки, наскільки йде. Вдих, повертаємось обережно в центр, долоні в килимок, знайшли комфортне положення і виштовхуємо таз вгору, ліва стопа на себе. Спинка за можливістю рівна, можливо, трохи скорочуємо відстань між ногами. Опускаємось в напіввипад, ручки вгору, вдих.
Чудово. Видих, опускаємо долоні в килимок, забираємо ліву ніжку назад і йдемо в собаку мордою вниз. Відлаштували позицію, продихали, лікті прокручуємо в килимок, розтягуємо простір між лопатками, живіт підтягнутий. Вдих через скруглення виростаємо в планочку, видих через чатурангу опускаємось вниз, долоні розводимо ширше за килимочок, ставимо на пальці і робимо кобру в динаміці. Вдих через скруглення підіймаємось вгору, видих, потягнулись за грудьми вниз, і ще вдих вгору, видих, м'яко опускаємось вниз, і останній раз вгору, вниз. Долоні встановлюємо під плечі, підіймаємось через чатурангу вгору і з видихом йдемо в дитину. Трохи розслабились, продихали. Вдих через скруглення виростаємо на четвереньки, виштовхуємо ліву стопу вперед, підіймаємо ручки вгору на піввипад, долоні до грудей вийшли в повний випад. І повторимо скрутки. Права долоня в килимок, ліва ручка вгору вдих. Видих, прокрутили стегна, потягнули їх вниз. Чудово. Вдих, повертаємось в попереднє положення і через центр килимочка прокручуємося в випад в іншу сторону. Права ручка вгору, ліва в килимок. Видих, м'яко потягнули стегна вниз. Скрутка. І далі в динаміці. Повертаємось в випад. Через центр килимка протягнули в іншу сторону. Ліва ручка вгору вдих. Видих, стегна вниз. І продовжуємо цей рух. Права ручка вгору, видих, скрутка. Вдих, повертаємось через центр. Ліва ручка вгору, видих, скрутка. Через центр. Скрутка в іншу сторону. Чудово. Виходимо в повний випад, права ніжка попереду, ручки вгору вдих. Трохи затримались. І далі опускаємо долоні в килимок, прокручуємось в центр килимочка, стопи вперед. І по черзі сідаємо в ліве, в праве коліно. М'яко потягнули внутрішню поверхню стегон.
Поступово опускаємось трохи нижче, спинка рівна, комфортно, без болю. І якщо йде, сідаємо в повний випад на ліву ніжку. Права стопа на себе, ліву п'яту можна відірвати від килимка, долоні можна до грудей, або так, як зручно зараз. Дихаємо. Вдих, перекатуємось в випад на праву ніжку, ліва стопа на себе. Якщо потрібно, відриваємо праву п'яту від килимка. Праве коліно дивиться туди, куди дивиться стопа. Вдих, повертаємось вгору, трохи з'єднуємо ніжки. І з видихом опускаємось в маласану. Ліктьми розштовхуємо коліна в сторони. Стопи дивляться туди, куди коліна. Маківка тягнеться вгору, спинка рівна. Заводимо ліву руку за ліве коліно, права ручка вгору, вдих, скрутка. Не звалюємо стопи в центр. Повернулись в маласану і розкрились в іншу сторону. М'яка скрутка, така, як зараз іде. Повертаємось в центр. Обережно сідаємо на сідниці. Збираємо коліна разом і по черзі вкладаємо їх праворуч, ліворуч, компенсуючи розкриття стегон. У власному темпі дихаємо, спинка рівна. І далі обережно вкладаємо себе на килимочок, хребет за хребцем опускаємось вниз, поперек втискаємо в килимочок, стопи ближче до себе, ручки вздовж тіла підгорнули плечі, лопатки. І з видихом виштовхуємо таз вгору. Якщо йде, знаходимо замочок під стегнами, ще докручуємо плечі, лопатки і штовхаємо таз вгору. Навантаження на шию не йде, головою не крутимо, дихаємо. Відпускаємо замочок, м'яко опускаємо таз вниз, коліна до грудей. З видихом підтягнули чоло до колін, плечі штовхаємо вниз від вух, дихаємо. Повертаємось на килимочок, ручки розводимо в сторони, робимо вдих і з видихом тягнемо коліна ліворуч, дивимось за праву долоню. Плечі, лопатки залишаються на килимку, комфортна скрутка. Вдих, повертаємось в центр, видих, змінюємо напрямок, скрутка в іншу сторону.
Вдих, повертаємось в центр і повністю вкладаємо себе на килимочок. Робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х, і ще вдих, видих через Х, і відпускаємо всю напругу з тіла. Повністю його розслабляємо, скануємо від п'ят до маківки, природнє м'яке дихання, розслабляємось, ніяк не оцінюємо себе, практику, дозволяємо собі насолодитись моментом, подякувати собі за те, що приділили час собі, тілу, подякувати тілу за рухливість і відпустити всі думки. Робимо трохи глибший вдих, повертаємось ліворуч чи праворуч. Обережно через сторону підіймаємо себе вгору, сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони вгору, вдих, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.